Це історія про мобілізацію тих, кому п'ятдесят п'ять плюс. Сьогодні відсоток тих, хто попадає під бусифікацію в такому віковому діапазоні, дуже високий. І е, насправді більша частина з них не можуть виконувати функції на нулі. Але це не турбує Т Ц К, людей просто відправляють, вони бачать, що вони не зможуть робити те, що від них вимагають, і йдуть в С З Ч. Якщо б у таких людей була можливість обирати, або якщо ти хочеш, ти можеш бути на нулі, або ти будеш виконувати інші функції в рембатах, в о, підрозділах охорони, в лабораторіях військових, які виробляють дрони, доробляють дрони, тому що те, що поставляє держава, дуже часто, м'яко кажучи, залишає бажати кращого. Розробляють скиди, розробляють інші засоби для ураження і знищення ворога, то і рівень С З Ч сьогодні був би набагато менше. Але це, мабуть, не влаштовує владу, або вони цього не хочуть. Я взагалі не розумію, чому своїми діями вони зараз дуже часто просто підіграють ворогу.